Члени бюджетної комісії. Починаємо позачергове засідання бюджетної комісії в зв'язку з поступившими заявами для допомоги військовослужбовиці пораненої і онкохворої людини. Пропоную включити в порядок денний на наступну сесію одне питання.
Так, про надання одноразової матеріальної допомоги двоє людей.
Так. Поступило дві заяви. Одна військовослужбовець, таке важке поранення, і друга заява житель села Старий Мізунь, онкологія.
Голосуємо.
Голосуємо.
А суми?
Військовослужбовиці 15 тисяч. Стандартно 15 тисяч. Хто за?
Ну, якщо важке поранення, може й 20. Ми тоді говорили.
15 ми онкологія.
І другу одразу. Так. І друга онкологія.
І 15 голосуємо.
Керніцький.
За.
Опірська за. Нечаєв.
За.
Лапчук.
За.
І друге питання — хворий стара Мізунь, онкологія.
Це перший раз звернулися з заявою Онкологія виявлена в кінці 24-го року.
Перший раз зверталися, і пропозиції 5 тисяч.
Керніцький.
Голосуємо. За.
Опірська за. Нечаєв.
За.
І Лапчук.
За.
Все, засідання можна закривати. Питань більше нема. Всім дякую за увагу і за роботу.